Урочище Підгірне, регіональний ландшафтний парк Міжрічинський, 100 метрів від берега річка Десна. Можна побачити ще один інвазивний вид, який заполоняє наші луки і поля. Це ваточник сирійський. Навколо можна побачити буквально їм зарослі теж там декілька соток. В чому проблема цього ваточника? Що це інвазивний вид і він є гарним медоносом. І досі наші українські пасічники, в тому числі Інститут бджолярства, просуває масове використання і засіювання цього виду для того, щоб було звідки брати мед. Відповідно, тут та ситуація, де економічні інтереси протирічать інтересам збереження природи. Насправді, пасічництво, яке вважається одним з найбільш екологічно сталих способів ведення господарства, воно теж може шкодити природі, якщо проводити бездумну посадку інвазивних видів, наприклад, як той же ваточник, та ж робінія, яку ми називаємо акацією, з метою збільшення медоносів. Тому дуже важливо, щоб ніякі господарські зараз ініціативи з збільшення висадки інвазивних видів вони не просувалися. І ми дуже чекаємо, що Міністерство захисту довкілля затвердить перелік інвазивних видів рослин, внесе зміни в законодавство щодо реальної заборони їх використання.